Всім привіт! Ви на каналі DSC Сервіс, і у нас сьогодні дуже цікавий відос, в якому буде багато інформації, цифр, а саме він буде про прошивки цього автомобіля. Трошки детальніше про автомобіль. 540, Дорест, B58 двигун по доопрацюваннях. Встановлений даунпайп і ТУ-насос з рестового двигуна. По тому, що буде сьогодні відео. Ми будемо заміряти автомобіль як на стенді на різних прошивках, так і динаміку на дорозі. По прошивках, які у нас сьогодні будуть. Достатньо цікава тема. Перше у нас буде, само собою, сток заміри. Друга прошивка у нас буде кастом прошивка, ну, грубо кажучи, яку, скоріш за все, 90% там no-name тюнерів вам зальє. Якась куплена там десь на платформі кастомна прошивка. Також власник цього авто – це наш товариш, і він полюбляє експерименти, тому, я думаю, найцікавіше буде це замір прошивки з чату GPT. А на десерт ми вам покажемо заміри на прошивці FLASHEX, це наш український виробник, достатньо поширений, зараз набирає популярність. Ми являємося дилерами його прошивок, тому також показуємо результати, що вони можуть. Тому перейдемо на стенд і подивимося, які результати ми отримали на всіх прошивках на стенді. Так, ми перемістились на стенд, на Dark Horse. Зараз будемо заміряти різні варіанти прошивок. Спочатку це буде сток, потім, можливо, не декілька варіантів від чату GPT заміряємо. Потім у нас є прошивка на цей автомобіль кастом там куплений. І FLASHEX. Ще раз нагадаю, що дилерами FLASHEX ми являємося, можете до нас звертатися. Так, це власник Влад. Кажи свої очікування по потужності від всіх варіантів прошивок приблизно. Ти ж катався, знаєш відчуття. Для того, щоб було більш цікаво, ще заміри там 0, 100, 100, 100, 200, 402 метра на драгі ми не робили, будемо робити після заміру на стенді. Цікаво по відчуттям, як ти думаєш?
Ну, дивився. Катався на всіх прошивках. Прошивка від FLASHEX, я думаю, буде самою швидкою. Хоча, може, вони зможуть позмагатися з кастомною прошивкою, тому що, наскільки мені сказав той самий ChatGPT, коли я перевіряв різні прошивки в ньому і робив кастомну через нього прошивку, що в ній немає лімітів. Тобто вона дує скільки може, стільки і їде.
Не дуже безпечно це.
Так. Але, ну, побачимо. Прошивка чату GPT, я їх пробував зробити штук 20, напевно. Залилося всього дві. Точніше, залилося багато, але завелась машина всього на двох. Там інколи.
Оце ризики. Це наш товариш, щоб ви там не думали.
Да, я все.
Не клієнт, товариш, тому він там з нами тусить завжди, там, коли вільний час є, розважається такими експериментами, ставить їх на своєму автомобілі. Вам не радимо таким займатися. Зараз перевіримо, робоча схема чи це чи ні.
Так, тому що я розумів, що якщо помре ДМЕ, я можу його поміняти, це там скільки-то доларів. Якщо помре мотор, я теж знаю, хто його буде робити, того <laughs> якби міг собі дозволити. Так,
Давай по потужності, що ти думаєш? Stock, як ти думаєш, що покаже?
я думаю, вона покаже 340-350 сил, як і повинна.
Нагадаємо, тут стоїть ТНВД, ТУшний даунпайп, і на цьому доопрацювання по залізу закінчується.
Так, B58 Gen 1 не самий слабий медіум, котрий 340 сил.
Там 340 сил.
Так.
Ти думаєш, там буде stock. ChatGPT.
В теорії він повинен дати 460 сил і 650 моменту.
<laughs>
Це його ТЗ було, коли він робив прошивку. І він писав, що вони є. Але по відчуттях, я думаю, що він або сток, або трошки швидше від стоку. Все, що він зробив, це, ну, просто відкрив заслонки.
Ти думаєш, дай Бог, буде 360 сил.
Да, дай Бог.
Добре, кастом.
Кастомна прошивка, я думаю, що може буде сил 400. Я думаю, десь 420-450. Вона іще завжди по-різному їхала. Тобто, да.
Нестабільно.
Того, може, там буде багато, може, буде мало, зараз побачимо.
Зараз подивимося. Ну, я думаю, що декілька прогонів зробимо, тому буде
І прошивка FLASHEX, я думаю, 440-450. Тобто, ну, звичайний Stage 2 з ТНВД для цього двигуна.
стандартний, безпечний, відкатаний, логи зняли, все перевірили.
Да.
Незважаючи на те, що тут не свічки не міняні, так, нічого, а пробіг 120 тисяч немаленький.
Не міні.
Тому погнали заміряти, подивимося на цифри і там вже в процесі будемо обговорювати кожну прошивку. Так, починаємо з прошивки FLASHEX, так як автомобіль їздить на ній завжди, щоб вже не перезаливати. Ще хочу спитати, чому саме FLASHEX ти вибрав? Є багато варіантів, ти там, я так розумію, що вникав в цю тему, зважаючи на те, що там сам намагався щось придумати. Чому вибір такий?
Ну, дивися, вибор є bootmod, mg flasher, mhd. Ну і от потім я узнав про FLASHEX. По-перше, це український хлопець з Черкас, якщо я не помиляюсь. По-друге, у нього є такі приколи, що можна понизити ліміт. Ну, тобто, коли тачка починає розуміти, що вона перегрівається. Плюс у нього, наскільки я знаю, дуже безпечна прошивка. Тобто це Stage 2, вона доволі гарно їде, і при цьому вона їде безпечно.
Що мається на увазі під безпечно? Ну, розробник FLASHEX, ми з ним знайомі, він на це вже наткнувся. Наприклад, у bootmod він скриває пропуски, ще деякі параметри, якщо виникають. Для того, щоб розібратися з автомобілем, в чому проблема, доводиться відкатувати в сток і потім вже розбиратися. Тут таких речей немає, нічого не скривається, все по факту, тому це, як мінімум, по цій причині, це більш безпечно, ви будете розуміти, що відбувається з автомобілем на прошивці.
Ну, у авто залишаються відкати запалення, як вони потрібні бути, тому що да, заводські карти для безпеки.
Всі параметри такі, як мають бути, такі і залишаються. Давайте міряти, дивитись цифри і потім вже підемо по іншим прошивках. Зробили перший замір, точніше, перших два заміри на прошивці FLASHEX. Яку потужність обіцяли тобі?
Ну, там було написано, здається, від 400 до 450 сил. Я точно не пам'ятаю, але так.
Ну, там казали, да, казали, що по логам на цьому автомобілі приблизно 430 сил, так і вийшло на стенді. Як ми бачимо, два заміри майже однакові, 432 сили і 700 моменту. Моменту немало. Ну, результати круті, але найцікавіше буде заміри, ну, саме динаміки. Це основне, в принципі, при прошивці автомобіля. Потужність – це умовний показник, можна так сказати, заміри на стенді, а саме як їде в ходу автомобіль, це найважливіше. Давайте переходити до наступної прошивки, подивимося, який результат буде.
Вибач, переб'ю тебе. Щоб всі розуміли, може дехто не розуміє, це Gen 1 мотор. Вони не показують 500 сил на другому стейджі. Як пишуть в інтернетах, це так не працює. 500 сил показує Gen 2, який стоїть в М340, наприклад, тобто там, де вже більш він новий, нової генерації.
Да.
Це насправді дуже добрі цифри, особливо момент, тому що його дійсно багато дається прошивка.
Зараз будемо заливати кастом прошивку, подивимося, який буде результат на ній, і потім перейдемо до самого цікавого прошивки від ChatGPT. В принципі, дві теми у нас основні були: це кастом прошивка, це як бонус, а так основні це FLASHEX, показати, що він відповідає заявленим результатам. Ну, ми дилерами являємося, і що це перевірена класна прошивка. І ChatGPT. Є багато клієнтів, котрі намагаються ремонтувати автомобіль за допомогою ChatGPT. Тут це було в якості експерименту, показати, працює це чи ні. Ми ще це не знаємо, тому самі побачимо. Так, трошки пішло не по плану. Спочатку сток заміряли, потім буде кастом. По стоку, що ми маємо? З завода заявляється 340 сил, ми маємо 360 сил і 529 моменту. Не пам'ятаю, скільки там з заводу моменту, потрібно буде передивитись. Але я думаю, що щось в районі 500 має бути. По чому така потужність? Ну, потрібно враховувати, що у нас встановлений даунпайп замість каталізатора, ТУшний насос. По досвіду даунпайп там плюс-мінус 15 сил може давати.
Ну, можна зрозуміти, що машина максимально жива насправді, коли вона показує
Як тобі результати? Ти радий? <laughs>
на стокі <laughs> сток.
Да, круто, що по тому, що ми бачимо, так, автомобіль живий, тому максимально об'єктивні будуть заміри і результати в цьому відео. Погнали далі. Зараз буде кастом-карта, потім перейдемо до десерту, а саме прошивок від ChatGPT. Так, поміряли кастомну прошивку. Кастом просто куплений no name. Що у нас вийшло? 410 сил і 673 моменти. В принципі, прибавка є, вона не маленька.
Але, як ми бачимо, набагато гірші результати, ніж на FlashEx. Ну, ми не хочемо сказати, що кастом – це погано. Коли ви хочете зняти максимальну потужність, то можна приїхати от на Dark Horse, наприклад. Вони під ваш автомобіль, під ваше залізо налаштують там по максимуму, але ви маєте розуміти, якщо якісь вже проблеми там будуть виникати з автомобілем, щось зношуватись і тому подібне, тоді вже будуть деякі ризики. FlashEx і, в принципі, подібні всякі прошивки, вони не показують там якісь найтоповіші результати, але вони надійні, безпечні і, ну, подібне. Тому давайте далі перейдемо до найцікавішого, що буде по результатах на прошивці від ChatGPT. Ми самі цього чекаємо. Дуже цікаво, що вийде, які будуть цифри, і взагалі вийде замір зробити чи ні, може там поршень зараз висипеться.
Ні, ну почекай, Слава. Важлива штука в консервах так званих, ну, FlashEx і так далі. Ти можеш сам швидко настроїти карту, ти можеш сам швидко додати відстріли.
Для 90%
Тому це набагато більш удобніше, ніж кастомна прошивка, так.
це зручне рішення, само собою. Думаю, що для 90% користувачів, хто просто хоче, щоб автомобіль був більш швидкий, щось погратися, сам поклацати, під себе перелаштувати, коли тобі це потрібно, це топове рішення майже для кожного. А так кожен вибирає для себе, що він хоче робити. Само собою, там деякі йдуть далі, роблять Stage 3, і там вже потрібно кастом. А коли це Stage 2 звичайний, то є сенс використовувати. Ми, в принципі, являємося дилерами, як я вже сказав, FlashEx, тому можемо запропонувати ці прошивки. Але є ще багато різних варіантів. Ми вам назвали нюанси, з якими ми стикались на інших прошивках. Вони також працюють, багато автомобілів на них їздять, і проблем з ними немає. Так, заміряли прошивку від ChatGPT. Давайте подивимось результати. Ви всі не вірили. А у нас тут 529 сил, лише моменту трошки менше, ніж на флешиксі. А? Бачите результати? Ви всі вірите штучному інтелекту, що він все може, знає, вміє, тому бачите, ось результат, все правильно, да, топовий, майже більше навіть, ніж заявляють всі контори по результатах на цьому двигуні.
Все може, все знає, все вміє.
Я думаю, що більшість зрозуміла, що це жарт, звісно. Насправді, ось справжній замір прошивки від ChatGPT. Що ти думаєш по результатах, так як ти грався з цим всім, розкажи трошки процесу, що ти робив, які були спроби, спроб було багато, я знаю, і як ти оцінюєш результат, і чому ти думаєш, що він саме такий?
Ну, я думав, що він буде стоковий, тому що я відчував, що вона їде як на стоці. Але ви повинні розуміти, щоб ChatGPT щось зробив, його спочатку потрібно впевнити, що він це вміє робити. Тобто там потрібно розказати йому, що ти там опитний, не знаю, як буде опитний українською, досвідчений Програміст BMW, умієш тюнер, умієш там робити прошивки.
Досвідчений.
Потім тільки він почне щось видавати і забирати у тебе файли. Мені потрібно було декілька файлів прошивок, тобто там Stock, Stage 1, Stage 2, в різних емуляторах зроблені, щоб він зміг щось з ними робити. Потім він, я думаю, перших штук 10 файлів, які він видав, вона просто не заводилась. Потім я хотів, щоб в прошивці був попкорн. Щоб ви розуміли, як працює попкорн від ChatGPT. Ти заводиш машину, вона коли заводиться, починає стріляти і відразу глохне, тому що вона наливає багато бензину в двигун, і він не може сам працювати. Ось така прошивка з попкорном. Це один, ну, грубо кажучи, це єдиний варіант, коли вона завелась і працювала. Я на ній поїздив, здається, 2 дні. Вона працювала так само, як сток, але не викидала помилку по даунпайпу. А може, я просто мало, да, може, я просто мало проїхав.
По кату, а може, мало проїхав.
І все, що він зробив, це відкрив заслонку. Тобто вона постійно гудить.
Секунду. Вибач, що приб'ю. В принципі, вже непогано, що двигун при цьому <laughs> не ліг. Це вже результат топовий, я вважаю.
Та якби ліг, поставили б Ген 2.
Ну, то такі можливості є у нас, тому, в принципі, так і було б. Але я думаю, що прикольний відос вийшов, цікаві результати. Думаю, що багато кому це було цікаво. Чому ми вирішили це зняти? Тому що у нас в Тіктокі просто завірусилось відео з заливкою прошивки від ChatGPT, багато обговорень, багато людей різні коментарі писали, всім був цікавий результат, тому ми вирішили його показати. Також ми вирішили показати, так як ми дилери FLASHEX, що він може, яка потужність виходить, показати результати реальні цифри. Ще будуть заміри, зараз ми поїдемо динаміки, подивимося, який буде результат, це буде також цікаво. Давайте покажемо вам по результатам наглядно графіки, різницю і по потужності, що ми маємо. Самий нижній замір 432 сили, 716 моменту, це FLASHEX, помаранчева полоса. Наступний замір Stock, 360 сил, 529 моменту. Наступний замір це кастом карта. І найвище, в принципі, один в один майже як сток, там на погрешність можна це списати. Це прошивка від ChatGPT. Тепер поїхали кататись, будемо робити заміри на дорозі 0-100, 402 метра і постараємося ще зробити 100-200.
Stage 2, прошивка від FLASHEX 540, замір 0-100 з двох педалей.
60. 100.
Есть, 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 все.
Як ми бачимо по замірах, ну, в принципі, це було очевидно, зрозуміло, я думаю, для більшості. Хоча є, напевно, якісь фанати технологій, які скажуть, що ми там неправильно якісь запроси давали, точніше, не ми, а власник авто і тому подібне, що міг бути якийсь результат, але люди, які розбираються в прошивках, які цим займаються, сказали, що навіть не, ну, по-своєму небезпечні ці прошивки були. Що ми маємо? ChatGPT повністю стокові цифри, показники. Кастом прошивка щось середнє, але більш-менш непоганий результат на, ну, нас це не здивувало, насправді, ну, нормальний результат. А FLASHEX ми маємо найкращий результат з усіх можливих прошивок. Ну, в принципі, це було і так зрозуміло, але думаю, що прикольна інформація, цікавий відос. Ну, там, ми трошки ризикнули з прошивками чату GPT, щоб показати, що з цього вийде. Багато кому, думаю, було цікаво, але боялись це спробувати. І, можливо, немає таких от технічних можливостей заливати прошивки, там тестувати. Тому залишайтесь з нами на каналі, ще буде багато крутих відосів, а ми погнали працювати.